Привіт, друзі! Головний ньюсмейкер планети Земля Дональд Трамп продовжує нам давати інформаційні поводи. Тому вітаю вас сьогодні в нашій рубриці «Шок». Що коїться, що коїться в Канаді, що коїться в Штатах, що коїться у світі, в Україні, у всіх цікавих місцях на планеті Земля. А перш ніж я почну, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал і ставайте спонсорами нашого каналу на Патреоні, на BuyMeACoffee і на Ютубі. А давайте почнемо обговорювати найцікавіші події цього тижня. Тиждень був доволі насичений, особливо початок тижня. В понеділок вся Канада буквально стояла на вухах, очікуючи, що Трамп таки введе ті тарифи, які він обіцяв ввести. двадцять п'ять відсотків на всі товари з Канади, окрім нафти, яку він збирався тарифікувати на десять відсотків. Така сама участь ждала Мексику і Китай. А Мексика і Канада таки змогли відбитися від Дональда Трампа. Поспілкувався Трамп з президенткою Мексики, поспілкувався з Джастіном Трюдо і вирішили відкласти, відтермінувати ті тарифи на тридцять діб. Що буде через тридцять діб, невідомо. Моє таке відчуття, що цю тему так потихенечку почнуть забувати про неї. Дуже б цього б хотілося. Тому що навіть такі погрози вже реально, ну, сильно вплинули на канадсько-американську торгівлю. Багато канадців почали дивитися, які товари вони купляють в супермаркетах, не купа-, не купувати американське. Бо багато канадців почали відмовлятися від поїздок до Сполучених Штатів, повідміняли відпустки і так далі, і тому подібне. Компанії перестали розміщувати закази з бі-, з обох сторон кордонів, очікуючи, що такі тарифи відбудуться, і тоді вони просто втратять гроші. Тому фактично ось така невизначеність, а, і погрози і невизначеність привели до того, що вже постраждала канадсько-американська торгівля. А, і якщо б її почати налагоджувати, то, напевно, варто б забути про цю ідіотську ідею і більше зосередитись Дональду Трампу на більш серйозних речах, таких як війна в Україні. Але маємо те, що маємо. До речі, Джастін Трюдо зібрав на цьому тижні уряд і членів ліберальної партії визначних, там вони засідали за зачиненими дверима, і за ці зачинені двері, двері проникли журналісти, які почули, що Джастін Трюдо доволі а, серйозно ставиться до погроз Трампа приєднати Канаду до Сполучених Штатів. Тому що коли жарт а, двадцять п'ять разів повторюється з такою завидною регулярністю, то це, напевно, не дуже добре. А тому канадцям вже пора виробляти плани, як протистояти таким загарбницьким планам <laughs> Сполучених Штатів. Ніхто не думав, що таке колись взагалі може статися в, в сучасній історії канадсько-американських відносин. Але що сталося, то сталося. А, на щастя, на цьому тижні Дональд Трамп переключився до більш цікавих до нього питань, а саме події на Близькому Сході. До нього в гості приїжджав Беньямін Нетаньяху, вони спілкувалися, і Трамп знову всіх, весь світ <laughs> буквально ошалешив своїми пропозиціями вигнати з, з Палестини два мільйони палестинців. А куди вигнати? А куди завгодно. Його воно дуже ця, ці, ці речі цікавлять. Він думає, що їх забере собі Єгипет, Іордан і Саудівська Аравія. Ці всі країни <laughs> вже категорично відмовились розміщувати в себе палестинських біженців. Самі біженці також не дуже бажають цього. Але перемир'я на Близькому Сході продовжується, продовжується обмін заручників, відпускають терористи ізраїльських заручників, а ізраїльтяни в свій час відпускають вбивць, які, повернувшись, знову почнуть вбивати людей. А, можливо, якісь такі доволі радикальні методи, засоби, якими Трамп зараз користується в розрулюванні цього конфлікту, можливо, вони такі й потрібні. Тому що скільки вже десятків років існує ця проблема, і вона ніяк не вирішується. Світ продовжує спонсорувати тероризм, а, але Трамп припинив це фактично. Він припинив фінансування ООНовської структури, яка відправляла гроші на підтримку палестинців. А Трамп вийшов з ВОЗу, Всемирна організація здоров'я, а і з багатьох інших організацій. Тобто, плюс заморозили фінансування ю ес ей ай ді по світу, а достатньо багато грошей там відправлялось також на Близький Схід. Тобто, в принципі, деякі речі, які робить Трамп, вони непогані. Особливо, якщо справді будуть підтримувати Ізраїль на достатньому рівні, щоб розробити цей гордієвий вузол, який вже там десятки років на, на Близькому Сході. Але в мене є таке відчуття, що такі прості, прості методи, способи, засоби не працюють, на жаль. А, і те, що зараз а, нібито вдається, і потім відкотиться назад там, з, з набагато більшими наслідками. Коли відпускають буквально тисячі терористів, нічим, нічим хорошим це закінчитись не може. А побажаємо лише терплячості і просто вдачі ізраїльтянам, які в себе під боком мають таке терористичне угрупування. Стосовно російсько-американсько-російсько-українських проблем відносин війни, на цьому тижні багато було новин, направлених на те, що такі зустріч між Путіним і Трампом відбудеться, зустріч між Зеленським і Трампом відбудеться, і, скоріш за все, ця друга зустріч навіть відбудеться на наступному тижні. Зеленський збирається їхати на Рамштайн в Європу, на черговий, який вже буде організовувати Велика Британія, а замість Сполучених Штатів. І потім очікується його візит до Вашингтону. В свою чергу Келлог, представник Трампа по вирішуванню цієї проблеми війни поїде до України і до Москви, якщо не помиляюсь. Так що льод тронувся, як кажуть, побачимо, як це буде. І радує риторика Трампа, те, що, судячи всього, його намагання в неформальному режимі вирішити проблему війни стикається на непорозуміння зі сторони Росії, яка впирається рогом, не хоче йти на поступ. Тому вже доволі так йдуть суттєві погрози в сторону Росії на, на рахунок того, що санкції будуть продовжені. А і санкції будуть посилені, і Путіна таки всадять за стол переговорів і потребують від нього реальних поступок, аби припинити цю нікому не потрібну війну. Побачимо, як воно буде, але ці, ці а, зусилля, вони зараз так доволі оптимістично, я персонально на них, на них дивлюся. Якщо ви з цим погоджуєтесь, напишіть в коментарях. І головним наслідком, до речі, цих всіх перемир'я і припинення війни, хоча б навіть тимчасово, буде вибори в Україні, які я дуже сподіваюся, що Зеленський або не піде на них, але або прогля-, програє з, просто з розгромним рахунком тому ж самому Залужному. Це було б найкраще взагалі цій ситуації. Припинити війну для того, щоб провести нормальні, адекватні ви-, ви-, вибори і вигнати нарешті з України цю винуватця цієї війни. Я авторитетно, персонально заявляю, це моя особиста думка, можете з нею не погоджуватись, але головний винуватець війни в Україні після Путіна – це Зеленський. Саме через вибор українського народу у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році відбулася ця війна. Тому якщо цей недолугий недопрезидент, найвеличніший геній сучасності, відправиться в політичне небуття, всім від цього буде краще. Сподіваюся, що Трамп, який його справді не любить, докладе до цього всіх зусиль, і тому що це ну, справді полегшить долю українського народу. Стосовно економічних подій, давайте трошки поговоримо. В Канаді, незважаючи на погрози, які Трамп активно а, давав, і через ці погрози канадський долар просів на початок тижня, а на кінець тижня він трошки відіграв своє падіння, плюс вийшли дані за безробіття. Безробіття в Канаді зменшилося на нуль цілих одну десяту відсотка, зараз це шість цілих сім десятих відсотка. Було добавлено біля сімдесяти-вісімдесяти тисяч робочих місць нових за січень місяць. Безробіття падає, це непогано. Навіть в умовах достатньо важкої політичної ситуації і економічної ситуації, і невизначення з тарифами, і невизначення в політичному сенсі. Зараз у нас в Канаді буквально ідеальний шторм.
Джастін Трюдо вже фактично не є прем'єром, там залишилося там пару тижнів, місяць до його, до виборів нового прем'єр-міністра, фактично, вибору нового лідера ліберальної партії, який автоматично стане прем'єр-міністром. Головна боротьба у нас, боротьба розгорнулася між Христією Фріланд, яку, в принципі, підтримують всі українці місцеві, і Марк Карні, який є доволі авторитетним фінансистом. А, скоріш за все, є таке відчуття, що Марк Карні таки переможе. А, і тут ем, цікаво у нас просліджується така ситуація, то що фактично до останнього, буквально ще два-три тижні тому всі були впевнені, що П'єр Пуальєр е, стане новим прем'єр-міністром Канади, це лідер консервативної партії. Але зараз ніхто навіть не впевнений, що відбудуться взагалі позачергові вибори, тому що аби вони відбулися, треба, щоб парламент проголосував за вотум недовіри. А перша сесія парламенту запланована на двадцяте травня, двадцяте березня, а, і на цій сесії немає жодних гарантій, що будуть проголосована недовіра уряду, яке вже на той час вже у уряду буде новий прем'єр. Як цей прем'єр буде відпрацьовувати відносини з Сполученими Штатами, з Трампом, і будуть залежати фактично його подальша доля. Тому побачимо, чи буде це Христя Фріланд, чи Марк Карні, але точно політика в Канаді зараз дуже цікава, тому продовжуйте спостерігати за цією політикою через наш канал або інші ютуб-канали, які достатньо багато зараз висвітлюють ці події. А економіка у нас трошки покращилася через те, що постійно знижується облікова ставка, а безробіття зменшилось, скоро вийдуть дані за інфляцію за січень, скоріш за все, це будуть непогані дані. А, так що і на ринку нерухомості, до речі, доволі багато активності. На десять відсотків виросли продаж нерухомості, починаючи з грудня. То січень доволі активний виявився, і, скоріше за все, весна також буде доволі активна. Повертається життя на ринок нерухомості в Канаді, який був достатньо сильно прибитий ставками Національного банку, який просто не давав людям нормально кредитуватися. Зараз у нас п'ять мільйонів канадців в наступні два роки будуть перепідписувати свої моргіджі, тобто кредити на нерухомість. І це дуже важливо, аби ставки продовжувалися знижуватись. А, і, в принципі, ринок нерухомості, ринок будівництва – це один з головних драйверів канадської економіки. Тому дуже важливо, щоб ця, ці драйвери залишалися в здоровому стані. І, до речі, ця вся війна торгівельна, яку затіяв Трамп, вона повинна непогано вплинути на, на Канаду. По-перше, люди об'єдналися з різними політичними поглядами, об'єдналися проти одного ворога. По-друге, люди стали більш патріотично дивитися, які речі вони купують, як вони витрачають гроші, куди вони їдуть у відпустки. Персонально я, моя родина, ну, ми тепер дивимося в супермаркетах, що ми купляємо. А, і, напевно, довго ще не поїдемо в відпустку до Сполучених Штатів. Тому Не було, як, як то кажуть, нещастя допомогло. Тобто навіть такі одіозні товариші, як Дональд Трамп, інколи допомагають людям згуртуватися навколо однієї ідеї проти єдиного ворога. А зараз, як, як не сумно це визнавати, але в принципі зараз Сполучені Штати поступово при цьому президенті стають ворогом Канади. Тому що намагання приєднати Канаду нічим іншим, крім ворожого акту, не є. Тому побачимо. Сподіваюся, що новий прем'єр-міністр достойно представить Канаду і відіб'є усі нападки. Про Україну я вже трошки сказав, що єдине, що мені радить, що, скоріш за все, будуть вибори, і таки Путіна Трамп зможе всадити за стіл переговорів. А якщо ні, то українські санкції проти нафтового комплексу Росії діють дуже добре. Січень став просто найкращим місяцем по введенню санкцій проти нафтової отраслі Росії, коли були розбомблені нафтопереробні заводи європейської частини, частини Росії, майже всі. І це, цей процес не зупиняється. Тому ось таким, таким чином, як Україна вигнала Чорноморський флот з Чорного моря, так само Україна виганяє зараз Росію з ринку нафта, нафти і нафтових продуктів. І це просто шикарна новина. Також порадували страни Латвія, Литва, Естонія, яка сьогодні від, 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 від'єдналися від а, енергетичної системи Росії і Білорусі, а, і тепер абсолютно незалежні в вироблянні і електроенергії і споживанні. Україна, до речі, єдине, що Україна залишилась від Росії, це нафтопровод, який якісь корупціонери в, в, в оточенні Зеленського протягнули і підписали новий договор з Росією. І по цьому трубопроводу йде нафта через Україну в Європу до Угорщини. Якби цей нафтопровод би таки припинив своє існування, це було б на краще як для України, так і, так і для Угорщини, і тим більше для Росії. Тому як вдалося від'єднати газову трубу, було б непогано, якщо припинив би існування і цей нафтопровод. Так що, в принципі, Дональд Трамп нам тут потріпав нерви в Україні, але деякі дії, як я вже сказав, доволі цікаві, особливо на Близькому Сході. І достатньо непогані очікування зараз те, що буде відбуватися а, з російсько-українською війною. А, побажаємо цьому товаришу успіху. <laughs> Я не думаю, я що це скажу, справді. Але де, в деяких речах краще йому побажати успіху. А, тому що цей успіх і ця удача нам точно знадобиться в наступні декілька тижнів. А на цьому в мене все. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам сподобалося це відео, можете написати якийсь коментар, якщо вам є що прокоментувати. І до нових зустрічей через тиждень. Пока-пока.